Вдень Роберт оре, сіє, жне, а ввечері під клен виходить Джен, хороша Джен, найкраща в світі Джен. Та тільки Роберт той дивак, ні віжок, ані шлей. І все не так, і все не так, не так, як у людей. Він вірші сіє, вірші жне, чого той фермер варт? Любити Роберта одне, а заміж то не жарт. І ніч не в ніч, і день не вдень йде Роберт в білий світ, лишає в душах слід пісень, в салонах слід чобіт. Жінкам кохають дивака, але далеко клен. І не така, і не така, всі не такі, як Джен. Співають гори і ліси шотландської землі, і знають Роберта усі раби і королі. Був Роберт простий землероб, тепер він джентльмен, волосся падає на лоб, немов осінній клен. Він вірші сіє, вірші жне, король всім королям. Він тугу з серця прожене, а туга знову там. І скільки їх було в житті, коханих тих імен, і тільки Джен, і тільки Джен, і тільки, тільки Джен. Роберт Бернс, читець Емілі Гранд.